Жили були дід та баба, як в прадавній казці. Мирно й дружно проживали в злагоді та ласці. Була в хаті господиня вправна та моторна, та привіз на іменини бабі внук смартфона. Дід в городі цілий день картоплю сапає, баба вже в город не йде, бо часу немає. Дід працює, спину гне, гарно засмагає, баба ж ловить інтернет, в чатах зависає. Та ніяк не розбере, бо складна наука. Як нічого не знайде, то дзвонить до внука. На посуді в три ряди посідали мухи, бо не може відійти баба від Фейсбука. Дуже важко їй даються ті прокляті чати. Цілий день у телефоні, з ним лягає й спати. Дід втомився, як ішак, плентає до хати, а там безлад та сміття навіть ніде стати. Йди, стара, борщу звари, кидай ті фейсбуки. Він на бабу так кричить, аж тікають мухи. Баба каже: не сварись, де твоя культура? На городі поратись, то є фізкультура. Відкидай на задній план борщі та котлети, бо з сьогоднішнього дня сядеш на дієту. Я тут вичитала все, в ліс не йди наука. Це не хто-небудь писав, а той, що з Фейсбука.